Поки хлопці мої працюють на вулиці, я працюю в хаті. Кисломолочний свій сир я вже відсідила, висить, стікає давненько вже, якщо чесно. Спахтала масло, я вже й промила його і прибрала в морозилку. Зараз добралась до холодильника з сирами. Думаю, треба ж качоту покрити. Я дивлюся, там уже і мілка обсохла. Вже і мілку потрібно покривати. Так що я тут зараз вся буду в сирах. А вам що хотіла розповісти. В нас є прогрес. Зараз похвастаюся. Як ви можете здогадатись, якщо в мене телефон в руках, так, то це стосується кулінарного каналу «Міма на кухні», де 1148 підписників. А тепер дивимось на монетизацію. Дивіться, 3827 годин. Тобто залишилося 173 години, і я зможу подавати заявку на монетизацію. Додалися вони активно. <laughs> Ой, мабуть, після того відео, де я посварилася на вас і сказала, що немає від вас ніякої підтримки. Так? Ой, Господі. Голова чомусь чумна знову болить. Вчора на ніч розболілася і сьогодні. Ой, це мені підписниця присилала, її донька привітала з днем народження. Гляньте, яка краса, сама спекла. Мама на той час лежала в больниці. І донечка спекла вдома, це червоний оксамит торт. Прикрасила клубничкою і лохиною і привезла матусі в лікарню. Отак от. Так, дивіться, вчора, позавчора, в нас було 3769 годин. Це було позавчора. Вчора вранці я зайшла і побачила, що вже 3785.
Тобто 16 годин додавалося. Це було вчора вранці о 7 ранку. Тут ось навіть на скріншоті видно час. А потім зайшла о 9:30, а там уже було 3805. Розумієте? Тобто відразу додалося, да, було 69, стало 85, тобто 16 годин. І потім додалося відразу 20 годин. Сьогодні, виходить, додалося 22 години станом на сьогоднішній ранок. Тобто за оці 3 дні дуже файно були йшли перегляди, за що дякую тим, хто переглядає. І я все ближче до цілі. Сподіваюсь, такими темпами, можливо, станом на квітень ми вже підключимо монетизацію. Ну, а я займаюся сирами. З качоткою розібралась, тепер качота йде в холодильник, а звідти йде мілка. Бачите, яка сухенька-сухенька, жовтенька така. Класна. Я так скоро на латексі обанкрочусь. Скільки ж його тут? 0,6. І що ж тут я ним відпрацювала? Мало, а його вже залишилося 0,6 з 0,9. Ой, тяжкі дітки заробітки. Так, і це покрила. Ось які. Ось які. Красуні мої, красуні. Вирішила я, знаєте що? Зменшувати температуру в своєму сирному хранилищі, в моєму святая святих. Зменшу температуру, так трішки повільніше буде відбуватися процес визрівання, але це уповільнить водночас і рост оцієї плісняви, яка з'являється під пакетами, і тим самим облегшить мені трішки роботу в плані догляду за ними. Так що температуру зменшу. Все, це зараз відносю, налила собі латекса. Скільки ж його тут залишилося? 0,450, половина, коротше кажучи, да? Якщо вірити цій шкалі. А якщо дивитись по бутилки, так кажеться, що менше, ніж половина, незрозуміло.
Так, з латексом розібралася. Тепер закваски. Закваски, ферменти. Ой, хлопці все працюють. Я не знаю, вже на годиннику. Вони там, я тут тили прикриваю, гоню все, як то кажуть. А на годиннику вже 15 минут на шосту. Уявляєте? Я не знаю, коли що робити. І ми ще не були на новій пошті. І не знаю тепер, чи сьогодні встигнемо. Так а сьогодні смисла нема туди їхати. Тому що машина то буде завтра вранці. І різниці між тим, чи відвеземо ми на нову пошту сьогодні, чи відвеземо ми на нову пошту завтра вранці, різниці не буде. Ну, раніше воно не виїде звідси все рівно. Я так просто відчуваю, що ну, Вова не встигне сьогодні на нову пошту. Ну ніяк. Ой, біда, біда, огорчение. Фасую. Ще не прибрала вакууматор, бо потрібно ще белперчики завакуумувати. А кисломолочний сир мій вже готовий. Виклала його. Господи, звідки його виклала? З цідилки, во. Хлопці зараз загрузили останню ходку. Будуть вести. На годиннику майже шоста. І хочу пашуні покласти сиру. Тому відставила поки вакууматор і займуся зараз сиром. Тільки погляньте, який він класний, не масткий, не пересушений, такий розсипчатий. Ну, прямо-прямо, бомба, петарда, ракета. Надо попробовать. От з цільного молока такий сир не зробиш. І якщо природнім шляхом сквашувати, то такий сир не зробиш. Взагалі ніякого неприємного присмаку або після смаку. От саме такий, знаєте, молочний з легенькою кислинкою. Не знаю, я обожнюю робити сир на заквасці.
Відсипала пашуні. Ой, як же ж мене там вчили, господи, я вже не пам'ятаю. О, отак. Ось отак зав'язується. Отак. Кульочок. Ну так, десь кілограм є точно. Головне, щоб не поїхали, бо можуть таке поїхати і не зайти, і не забрати. Ото де буде. А я хочу зараз, залишившися, розкидати по пакетиках і завакуумувати, заморозити, тому що сьогодні-завтра з ним точно ніхто нічого робити не буде, а щоб не зістарювався. Все, пофасувала і завакуумувала. Я не повністю відкачувала повітря, того що не хотіла, щоб його прям сплюснуло-сплюснуло. І так ось один трішечки прозявила. І бачите, як його почало стискати. А я не хотіла, щоб його так стискало, тому ось отак. Коли ми їздили раніше на Змійов, закази возили замовлення, то в мене такий сир навіть замовляли. Ну, а тут буде собі, значить. Насипала 3 пакунка по пів кіла, ну там 515, може 520, так, типа з походом. І залишившися, висипала в один, тут вийшло 800 з чимось грамів. Ну, бомбезний, бачите, який сирок вийшов. Все, це в мене вийшло 2, 2, 2, 2, 2, 300. Оце зараз відправлю в морозилку, а потім вже трішки по свободі, не знаю, чи на плавлений піде, чи на випічку кудись піде. Кудись піде. Так, а тут у мене вже масло задубіло на нет. Задубіло прям на нет. І його також треба завакуумувати, пофасувати і прибрати. Мікуш, тікай. Мене Мікуша помічник, не встигне мама зі стільця встати, як тут Мікуша. О, дивіться, який класний виходить брикетик. Бачите? Я тепер його зараз чпок-чпок прикину, скільки тут вага вийшла. І тоді вже подивлюся, на скільки частин його ділити, на дві чи на три. Так. Боже, вагами не нарадію. Кіло 400 на 3. На 2 то занадто. Правда, як він розколиться, один він знає.
Головне дати йому трішечки відійти перед тим, як нарізати. І він тоді доволі так непогано ділиться. Чим товстіший буде пласт, тим важче. А отак от, коли отакої товщини приблизно, тоді легше. Масло завжди кладу на оцю саму силіконізовану сторону. Потім отак обгортаю, підвертаю і все. І в отакому пергаменті воно не відсирює, ну, сам пергамент. Бо я пробувала робити в звичайному, в дешевому. Ще на моменті, оце як тільки завернув масло, поки його завакуумуєш і підпишеш, вже воно, папір цей розмокає. І, відповідно, потім, коли дістаєш з морозилки, тобі потрібно масло, він також такий, знаєте, ну, такий собі. А в отакому в силіконізованому пергаменті я можу вам достати он наш останній шматочок з морозилки. Тобто я дістала, хоч на столі воно лежить, якщо мені потрібно м'яке, хоч прямо з морозилки, шикарно відділяється пергамент від масла, ніде нічого не прилипає, ніде нічого не намокає. Ну, тобто, взагалі ідеально. Просто так засунути в пакетик, ну, мені здається, це неправильно, не знаю. Розумієте, воно і поки, якщо відправляти, і поки доїде до людини, якщо навіть, ну, так комусь продаєш, ну, мало ли, людина дістала, чи поки додому дійшла, воно розмерзлося, да, і що, розлізеться по всьому пакетику. А так воно тримається, тримає форму, тримається, бо воно ж завакуумоване і нікуди воно не розтале. І виходить, що навіть якщо при довготривалому транспортуванні, і, наприклад, він розтанув, людина прийшла, поклала в морозилку цей шматочок, воно назад так само замерзло і все.
Все, увімкнувся сам тен. Почалось запаювання. Класно. І зберігати, от ми останній шматочок доїдаємо минулорічне. І зберігати так класно. Ніяких ні запахів в себе не втягне. Ну, взагалі ніде нічого. Навіть якщо там чи світло вимкнули, чи ще щось. По-перше, довше холод тримає, тому що і в папері, і в пакеті. По-друге, я ж кажу, що ну, нічого йому не стається. Взагалі відкриваєш пакетик, а воно прям, ну, як свіжак. Як наче щойно зроблене, розумієте? Тому я для себе однозначно вирішила зберігати масло тільки так. В контейнерах в одноразових таких, в півлітрових раніше зберігала, гірше, все рівно гірше. В стрейч-плівку пробувала, обтягувала, також гірше. Можна, звісно, але оце самий класний варіант. Ось так у мене вийшло. 460 грамів, 470 грамів і 500 грамів. Три ось отакі брусеники. Бачите? Ладні на продаж уже готові. Треба буде написати в групі, що є вершкове масло в наявності. Все, здається, на сьогодні виконала все, що планувала. Одне но, це не відправили закваски, замовлення, посилочки. Ну, я ж кажу, що ви бачите, Вова повіз Пашу, вигружають останню ходку. Потім Вові потрібно заїхати віддати причепа начальнику, бо він у начальника брав. От. Так що десь їздить. А я з усім розібралася. Останнім це в мене було ось такі белперчики. Це те, що теж завтра поїде. Тут два італійські трави і томати замовила дівчинка. А тут базилік три в одному, зелена аджика і червона аджика.
Ось так. Все, це зараз віднесу в холодильник. Дала обом і Мікі, і Роккі по пігулочці. Рот уже роздирається. Це ж хорошо, що я дві купляла. У мене було дві. Ще потрібно Роккі дати сімпаріку. Бо Мікі я 8 березня давала. А Роккі, Роккі, Роккі. Чи вже не така до 8 квітня далеко. Мені треба якось їх так Він то не ходить ще на двір так, щоб бігати. Мікі може по півдня гуляти. Сьогодні вранці випустив Вова. І Мікі півдня там гулькав. Сам в дворі. Рокі, звісно, так не ходить. Виносимо на руках. І таке за нами, як хвостик по п'ятам. Ну, буває, бачимо, да, що там чи попісяв, чи покакав, ну тобто. І все, відразу біжить на віранду, все, додому. Тобто він не бігає там не по клумбам, не за Мікі, не грається, ще поки що ні. Може дотягти до 8 квітня, бо Мікі давати сімпаріку тепер 8 квітня. Надо замовляти, до речі, сімпаріку вже. Може дотягти Рокі до 8 квітня. Дотягнемо чи ні, не знаю. Бо це то дала. І хорошо, що в один день. А от симпаріку теж б в один день, тому що якщо в різні дні, я буду забувати. Просто. Все, мої любі, мої хороші. Я сьогодні розмовляла, до речі, з господинею попередньої Рокі. Вона мені тут кое-що порозказувала. Народився 23 вересня. Перша вакцинація була 25 листопада, друга 16 грудня. Вакциною Вангард з короною. Ну, флакончики ж вона мені забула дати. Сьогодні сказала, я дала їй адресу пошти. Каже, я зніму з флакончиків оці наліпки, наклею на пластик, я вже так робила, і відправлю звичайним письмом по Укрпошті. Ну, подивимося. Там не поняла я, звісно, що вона давала йому і коли глистогонку, тому що спочатку почала диктувати в 21 день прококс, потім в 31 прококс.
Потім кожні 1,5 місяця, потім диктувала, диктувала, щось збилося, не виходить там півтора, там, чи менше, чи більше, непонятно, говорю, а чим. Та вроді як прозістаном, ну, коротше, вроді мене таке не, якби, не впечатляє, тому я давала Мікі сьогодні Мільпро і відразу дала Ерокі. Тому що хто знає, чи вона його глистогонила, чи ні. Як вона каже, я чекала, поки буде третя вакцина. Третю вакцину, мол, у 7 місяців колоти, як зуби випадуть. Ну, зуби можуть випасти, можуть не випасти. Ми Мікі також видаляли ті, що не випали. Це по-перше. По-друге, я не бачу необхідності в цій третій вакцині. Третя вакцина колиться, коли перша колиться раніше 8 тижнів. От Мікі ми 3 ставили, бо перша в нього була в 6 тижнів, і потім, коротше, друга і третя. Тут була вакцина вколота у 8 тижнів, перша. Друга, 16 і 5 чи 6, через 3 тижні. Ревакцинація була. Все по віку, все правильно. Нащо колоти зараз третю вакцину, я не знаю. Третя вакцина, точніше, вона не третя. Це вона, мабуть, мала на увазі від бешенства. Да. Ні, ми від бешенства, це точно. Ми від бешенства колемо вже в рік. І Мікі ми так кололи, так що то тепер вже, коли йому буде рік, тоді будуть вони колотися. Ось. Так що дала я йому від глистів, бо це я ж кажу, що невідомо, що вона там давала, куди вона давала, чого вона чекала. Все, мої любі, мої хороші, на цьому з вами буду сьогодні прощатися, тому що я зараз відношу белперчики в холодильник, прибираю, складаю вакууматор, до речі. І так, телефон на зарядку увімкнувся. І буду бігти. Куди я буду бігти, хто мені скаже? Все правильно. Бігти я буду на управу, на дойку. Ти хлястик. Хотіла засунути хлястик. Хто зна, куди я його засунула. Коротше, щось не так. Що то пошло не так? Чи його в обратну сторону треба? Грець його зна. Як не знав, та ще й забув. Як не знав, та ще й забув. Так ото і в нас.
Ой, короче, нехай так буде. Все, на цьому з вами сьогодні пока-пока. Засняти, що там зробили хлопці, не встигла, бо потемніло. Ще тепер, якби вдалося у Вови домовитися. Ой, є у нас знайомий, який на отому тракторці, як подрібнювач, чи як воно називається, коротше, гілки так закидують туди, а відтіль вилітає якась там стружка. І вони нею топлять потім. Ну от Вова спробує домовитися, можливо, він приїде, і щоб перетрощити ті гілки. Далі потрібно прибрати буде шифер. А там скло Вова складав у мішок, не знаю, вивіз він його чи ні на мусорку. І там ще ж треба розібрати оту загородку, ямку компостну стару. Тому ще там попрацювати треба. Але все ж таки вже легше. Завтра вже все покажу, все розкажу. І завтра ж о 8 повинен прийти юнак Максим і чистити вигул. Не знаю, зараз, напевно, йому наберу, запитаю, чи все в нього в силі, чи дзвонити комусь по списку, хто після нього дзвонив. Ось такі справи. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.